Автоледі пудрового кольору, розмір есочка, натуральне хутро, хутро відстібається, іде на маленьких гудзиках, під пояс. Коротеньке пальтішко, розмір тридцять вісім, емочка. Хутро не знімається. Автоледі, розмір емочка. Сюди просовуються рукавчики, натуральне хутро, хутро відстібається на маленьких гудзиках. Таке автоледі, розмір ікс ес. Може бути як і на есочку, натуральне хутро, хутро знімається, відстібається. Коротше пальтішко, розмір есочка, має кармани двобортне, цупка тканина. Автоледі, розмір L, така гарна пальтова тканина цупка, натуральне хутро, хутро також підстібається. Такого плану. Розмір Елічка. Ідеальний варіант, хто їздить в машинах. Бордового кольору. Розмір есочка може бути як і на емочку. Плюс є додаткові кармани, гудзики всі сховані. Розмір ікс ес може бути на S. Є додаткові кармани, гудзики всі приховані. Насиченого винного кольору. Розмір ікс ес може бути як на S M, досить таке воно широке, хутро натуральне відстібається. Та остання модель, розмір ікс ес є в M і L розмірах. Накладні кармани, дуже красиві гудзики.